Вчора я виклала огляд на інтерв'ю Анастасії Воскобойник, і вже після цього я побачила інший огляд на те саме інтерв'ю. В тому огляді жінка дуже спокійним тоном розказала, що у Анастасії якісь проблеми, що у неї волюме був дуже високий і що вона дивно себе поводила. Ті, хто слідкує за Анастасією, можуть сказати, що це звична для неї поведінка. Не можна сказати, що вона постійно експресивна, вона ніколи не сумує, але, на мій погляд, явно було видно, що Анастасія трохи нервує. Їй було некомфортно, бо я бачила її інтерв'ю з Ілою і Girl Talk також з Ілою. Там Анастасія вела себе доволі спокійно. Можливо, якісь питання були не дуже, на які Анастасія не хотіла відповідати, але говорити, що у людини якась травма, та всі ми травмовані, але на противагу від деяких з нас Анастасія в терапії, і вона працює над собою. До речі, про незручні питання. Анастасія не хотіла говорити, скільки вона заробляє. І, в принципі, можна зрозуміти, чому. Єдине, що вона сказала, це те, що з проєкту у ведення якогось бренду вона заробляє півтори тисячі доларів, плюс реклама в Тіктоці.